Добре. Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Сьогодні по, по факту дано старт всеукраїнському архітектурному конкурсу на краще рішення меморіального комплексу на вулиці Мечникова. Ми, по суті, маємо старт роботи самих архітекторів. Вже з понеділка вони приступають до роботи. Сьогодні на сайті міської ради буде опубліковано всі умови і програми. Дані умови були розроблені в кооперації робочої групи, в яку входять багато фахових людей, істориків, представників мистецьких середовищ, власне, культурних діячів львівських. І спільно було напрацьовано розуміння того, як має виглядати програма умови даного конкурсу. Даний конкурс передбачає певний графік, і цей графік – це до двадцять першого січня буде можливість архітекторам подати свою заявку на участь у конкурсі. До вісімнадцятого березня будуть подані усі роботи в цифровому, а також в друкованому вигляді для розгляду журі. Журі буде працювати, і в квітні ми будемо мати вже результат того конкурсу з визначенням першого, другого і третього місця. Так само хочу наголосити, що всі витрати з точки зору преміального фонду будуть покриті за рахунок благодійних коштів. Кошти бюджету на дану, на даний конкурс витрачатися не будуть. Ми хочемо бачити в даному об'єкті, перш за все, власне, пропозицію щодо того, як мають виглядати поховання військових, поховання героїв українських. Ми хочемо бачити інклюзивний простір, багато побратимів будуть відвідувати даних, даний, даний простір на кріслах колісних. Ми хочемо бачити фактично зону для днів пам'яті. Це буде, це має бути, з одної сторони, комфортний простір з точки зору, знову ж таки, інклюзивності, доступності, з точки зору перебування, там, з іншої сторони, простір, який буде нести на собі, власне, цю меморіальну функцію. І він має бути значущий з точки зору меморіальної складової. Це йде мова про простір, який ближче до вулиці Мечникова, де можуть бути достатньо великі зібрання і, власне, вшанування пам'яті героїв. А так само це має бути, певно, такий простір меморіального скверу, де в ландшафтній формі буде наголошено на історичних подіях, про які, власне, йдеться, про російсько-українську війну.
Це є місце сили, і я би дуже хотів, щоб за результатами міжнародного архітектурного конкурсу ми отримали велику кількість проєктів і дійсно вибрали найкращий проєкт.
Чому це важливо? Тому що це наша історія і це велика біль, великі страждання людей. Якщо ви приїдете на меморіальний комплекс, там кожного дня зранку до вечора є люди. Тому це місце має надихати. І я би дуже хотів, щоб цей архітектурний конкурс став прикладом для інших громад в нашій країні. Тому важливо, щоб інформація про нього була там максимально доступна для всіх, тому що пам'ять – це то, що важливо сьогодні для нашої держави. І дуже часто, власне, ворог атакує нашу пам'ять. Ми маємо перемагати, і наші діти, внуки знають про нас знати. Меморіальні комплекси, власне, дають таку можливість.